Представляє лінійку фанкойлів, розроблених спеціально для житлових приміщень. Filomuro – це лінійка настінних фанкойлів, призначених для встановлення на стіні. Дизайнерське рішення. Корпус виготовлено повністю з металу. Ідеально відповідає потребам користувачів, архітекторів та дизайнерів. Фанкойл, який гарантує обігрів, охолодження та осушення. Найтонший та самий тихий у своєму класі фанкойл. При цьому мінімум місця, максимальна економія електроенергії завдяки спеціальній технології D C Inverter. Зручний монтаж фанкойла. Інверторний вентилятор. Сіточки фанкойла захищають вентилятор від пилу. Внутрішній простір фанкойла дозволяє розмістити гідравлічні групи в корпусі. Є датчики температур води та повітря. Аналіз температур для точного підтримання заданої температури користувачем в кімнаті. Більше простору для меблів та предметів інтер'єру. Настінний фанкойл Filomuro відрізняється своєю конструкцією, так як глибина складає лише сто двадцять вісім міліметрів. Керування фанкойлом. На корпусі фанкойла розміщено широкий сенсорний дисплей, інтуїтивно зрозумілий, зробити налаштування можна безпосередньо на фанкойлі, або керувати за допомогою пульта дистанційного керування, або дистанційно через додаток. Фанкойли серії Filomuro також можна легко інтегрувати з найпопулярнішими системами домашньої автоматизації. Мінімум візуального обтяження, що дозволяє елегантно вписати настінний фанкойл в будь-який інтер'єр. Додаткова можливість – повністю прихований монтаж.